Вітаю учні 7 класу. Ми продовжуємо в другому відео готуватися до тематичної діагностувальної роботи і виконаємо завдання з 7 по 12 з моїми підказками та рекомендаціями. Номер 7. Треба спростити вираз. Тут треба пригадати, що порядок дій, якщо у нас є піднесення степеня до степеня, виконується в першу чергу. Тому 0,2а в другому степені b ми переписуємо цей одночлен і далі підносимо до степеня кожного учасника нашого одночлена. Мінус 10 в другому степені, мінус на мінус плюс 100. 10 помножити на 10. Далі А в першому степені піднести до другого. Показники множимо. 1, який тут біля А ми не пишемо, помножити на А, А в другому степені. Б в третьому степені піднести до другого, 3 помножити на 2 буде 6. Далі потрібно зробити множення. Спочатку ми множимо коефіцієнти. Далі користуємося властивістю множення степенів. При множенні ми показники додаємо. А в другому на А в другому, 2 плюс 2 – 4. Б тут у нас перший степінь, і Б в шостому степені, 1 додати 6 в сьомому. Ось ми спростили вираз. Так само в другому завданні зробіть його самостійно. Спочатку треба піднести до четвертого степеня кожного учасника, користуючись правилом. Другий треба до третього степеня піднести, а потім зробити множення. Нагадую, що результат множення одночленів – одночлен. Ніяких плюсів, мінусів ми отримати у відповіді не можемо. Ще раз, добуток одночленів є одночлен. Восьме завдання. Доведіть тотожність. У нас є два вирази. Записаний ліворуч від знака дорівнює і праворуч. Треба пригадати, що тотожні вирази – це такі вирази, які набувають однакових значень при будь-якій змінній. Тобто, якщо ми замість А, Б і С підставимо будь-які числа, то ліворуч і праворуч ми отримаємо однаковий результат. Зрозуміло, що з виразом, який написаний праворуч, ми нічого не можемо зробити, тільки відкрити дужки, але нам це не потрібно, тому працюємо з виразом, який у нас ліворуч. Переписуємо його. І давайте спробуємо його спростити, а спростити – це найчастіше відкрити дужки. Відкриваємо перші дужки, користуємось розподільною властивістю множення, тобто ми спільний множник множимо на кожного учасника в дужках. Отримаємо 2 помножити на А – 2а, 2 помножити на плюс Б – 2b, 2 помножити на мінус С – мінус 2c. Так само відкриваємо другі дужки. Плюс 3 помножити на А плюс 3а, плюс 3 помножити на мінус С, мінус 3c. І не забуваємо, що у нас за дужками ще може бути щось. Тут у нас 2b, мінус 2b. Далі шукаємо спільні, перепрошую, шукаємо подібні доданки. Подібні – це такі, які мають однакову буквену частину. У нас є 2а і плюс 3а. У нас є плюс 2b і мінус 2b. Супер! Тут ми можемо пригадати, що протилежні числа, які відрізняються тільки знаком плюс, мінус, ми можемо скоротити. У нас є мінус 2c і мінус 3c. Зводимо. 2а додати 3а – 5а, мінус 2c мінус 3c, мінус 5c. І останнє, що ми можемо зробити, це винести спільний множник 5 за дужки. Отримаємо 5 помножити на різницю А і С. І подивіться, будь ласка, ми спростили наш вираз і побачили, що тотожний йому буде саме такий. Тому можемо записати, що 5 помножити на різницю А і С зліва дорівнює добутку 5 і різниці А і С справа. І тому ми з вами довели тотожність. Пишемо тотожність доведено. Є. Переходимо до номера 9. Порівняйте вирази.
Перші два вирази. 5 в 12 степені треба порівняти з числом 25 в шостому степені. Ми з вами пригадували сьогодні, коли ми можемо порівнювати степені. Коли у нас або однакова основа, і вона або ми розглядали з вами два варіанти, коли у нас основа – це додатнє число, і коли у нас основа від'ємне число, і коли у нас однакові показники. Тут у нас з вами різні основи 5 і 25 і різні показники, але у нас з вами вже око математичне напрацьовано, тому ми можемо з вами здогадатися, що 25 ми можемо записати як 5 у другому степені. Тобто основу 25 записати по-іншому. 5 помножити на 5 буде 25. І тому ми з вами зараз отримали 5 в 12 степені, тому що 2 помножити на 6 буде 12. Подивіться, у нас ліворуч і праворуч тотожні вирази. Тому ми можемо поставити знак дорівнює до першого виразу, і ми з вами побачили, що 5 в 12 степені дорівнює 25 в шостому степені. Друга пара. 2 в 30 степені треба порівняти з 3 в 20 степені. Тут теж основи різні, 2 і 3. Але давайте подивимось на показники. Ми можемо побачити, що і 30, і 20 закінчуються нулем, то ми можемо розкласти основи на два, перепрошую, не основи, а показники. Можемо розкласти на два множники, щоб один з них був 10. І записати 2 в третьому степені піднести до степеня 10. Давайте перевіримо, 3 помножити на 10 буде 30. А 3 записати як 3 в другому степені, піднести до 10 степеня. Перевіряємо, 2 на 10 буде 20. І подивіться, будь ласка, у нас показники 10 і 10 однакові, тому нам потрібно порівняти основи, а основи у нас точно будуть додатним числом. Тому, якщо ми порівняємо основи, то ця основа, яка буде менша, буде меншої степені. Тому 2 в третьому степені – це у нас 8, 3 в другому степені – це у нас 9.
І зрозуміло, що 8 в десятому степені буде менше, ніж 9 в десятому степені. Тому 2 в тридцятому буде менше, ніж 3 в двадцятому степені. Завдання розв'язано. І перейдемо до додаткових завдань. Я вам дам підказки, а вже розв'язувати завдання ці ви будете самостійно. Десяте. Доведіть, що сума трьох послідовних непарних натуральних чисел ділиться на 3. Коли у нас з першого погляду нічого не відомо, завжди користуйтеся іксом. Розв'язуйте завдання за допомогою змінної. У нас є три послідовних непарних натуральних числа. Ми не знаємо, які. Вони можуть бути 1, 3, 5, можуть бути 3, 5, 7, можуть бути 7, 9, 11, може бути 501, 503, 505. Ми не знаємо, які. Але якщо ми з вами візьмемо будь-які послідовні непарні натуральні числа, то нам потрібно довести, що їх сума буде ділитися на 3. Я вам пропоную перше з непарних чисел позначити як х. Ми не знаємо, яке ми візьмемо першим числом. Тоді наступне буде х. Подумайте, на скільки одиниць нам потрібно збільшити наше непарне число, щоб отримати наступне, але непарне. Подумайте, скільки потрібно додати одиниць. І потім ще одне наступне. Потім вам потрібно знайти суму цих трьох непарних чисел, тому що сума. Потім вам потрібно зробити перетворення, щоб отримати тотожний вираз, да, спростити і потім зробити висновок. Даю підказку, що сума буде ділитися на 3, коли один з множників ми отримаємо 3. Наприклад, 3 помножити на А, да, буде у нас 3а. Це сума, ось ця сума, і вона точно поділиться на 3, тому що у нас один з множників 3. 11. Треба подумати і сказати, якого найменшого значення може набувати вираз. Давайте подивимось, На перший вираз m в четвертому степені відняти 12. Тобто зрозуміло, що ми замість m можемо ставити будь-які числа, і вам потрібно розглянути три варіанти. Що буде, якщо m буде менше нуля? Що буде, якщо замість m буде 0, тобто m дорівнює 0? І що буде, якщо m буде більше нуля? Взяти, я вам пропоную взяти по два значення, тобто замість m підставити мінус 1 та мінус 2. І подивитися, які будуть значення. Потім підставити 0, не забуваючи, що 0 в будь-якому степені більший або дорівнює 0, це буде 0. І що буде, якщо замість m буде число додатнє? І знайти найменше значення. Тобто це буде число, саме число. І так само в другому виразі. Розгляньте, будь ласка, а, якщо воно менше нуля, дорівнює нулю і більше нуля. Ще раз, візьміть, будь ласка, наприклад, мінус 1, 1, 0. І для того, щоб себе перевірити, можете ще взяти, наприклад, мінус 2 і 2. І зробити певні висновки. І останнє 12-те завдання, я його розв'яжу, я покажу, як це зробити, щоб ви вміли це виконувати. Нам відомо, що є певний вираз. Ось він. І що він дорівнює 9. А нам потрібно знайти значення іншого виразу. Давайте проаналізуємо наші два вирази. Ми з вами робили таке завдання, ми доповнювали один одночлен ще одним множником, щоб у нас ми отримали добуток потрібний. Так? Давайте подивимось, у нас є вираз. Давайте спробуємо цей вираз записати як добуток двох одночленів з потрібними нам учасниками. Так? Один у нас вже відомий, це 4m в квадраті n. Давайте доповнимо, чого нам не вистачає. Подивіться, тут 12, тут 4. Наскільки треба помножити 4, щоб отримати 12? На 3. Так? Коли ми помножимо 4 на 3, ми отримаємо 12. Далі m2, але у нас вже є m2. N, і у нас є n. Що ми побачили? Що у нас є 3 множник і є ще один множник, який за умовою дорівнює 9. Тому наш вираз 12 M в другому степені n буде дорівнювати замість ось цього одночлена. Нам сказали, що він дорівнює 9, нам вже порахували, буде 9, а другий множник ми з вами знайшли. Тому ми можемо зробити висновок, що значення виразу 12m в другому степені n дорівнює 27. І давайте подивимось на другий вираз. 4m в четвертому степені, n в другому степені. Давайте також з вами розкладемо його на два множники. У нас один вже є 4m в квадраті n. Ми знаємо, що він буде 9 у нас, да? Він буде 9, ми підставимо, як в першому, ось тут підставили 9. Чого нам не вистачає? Подивіться, 4, 4 є. Все. Тобто тут коефіцієнт 1, ми його не пишемо. M в четвертому, а тут m в другому. Ага, нам не вистачає m в другому степені. N в квадраті, а тут n. Тому нам не вистачає однієї n. Але у нас же немає тут в умові значення виразу m в квадраті n. Звідки його взяти? А якщо ми будемо уважними, то ми подивимося, що ми його значення можемо взяти ось цього виразу. Подивіться, ось де ховається m в другому степені n. Ось де. Тому ми можемо цей вираз m в квадраті n виразити як 9 поділити на 4. 9 четвертих. Ми можемо взагалі порахувати, скільки це буде. 9 поділити на 4. Якщо ви поділите, да, то ви дізнаєтесь, що це буде 2,25. І тоді ми можемо замість m в квадраті n саме підставити це число. І коли ми помножимо, ми дізнаємось значення цього виразу. І не забуваємо, що в кінці ми пишемо відповідь. Перший вираз значення 27, другий вираз ви знайдете самостійно і запишете. Бажаю вам успіху і не забуваємо, що математика любить тренування. Чим більше ми тренуємось, тим краще отримаємо результати. До зустрічі завтра на уроці. До побачення!